Попри проблеми, стреси і складні часи, дівчата хочуть бути привабливими. Одяг, яскраві образи – це не лише спосіб самовираження, а й дієвий спосіб підняти собі настрій, посміхнутись і весь день не втрачати можливості поглянути на себе в дзеркало. Ну і, звісно, хто ж не любить компліменти. Сьогодні ми говоримо про зміни звичного образу. Таня, привіт! Розкажи, про що сьогоднішній випуск.
Сьогодні ми поговоримо про обов'язковий атрибут базового стилю – це джинси. Джинси – це база, проте як будь-яка база, вона потребує стилізації, так як навіть наймодніші джинси при неправильно підібраному верху або взутті можуть зіпсувати образ. Про те, як зробити свій лук стильним, ми поговоримо сьогодні. Сьогодні Марія до нас прийшла у звичайному базовому образі – це джинси, сорочка та лофери. Проте такий образ він простий і посередній. Для того, щоб зробити його цікавішим, потрібно додати деталі. В цьому образі ми нічого не змінювали, ми просто додали светр, пов'язаний поверх. Це така трендова фішечка. Вона дозволяє образу виглядати більш багатослойним і цікавішим. Додали мінімалістичну сумку та масивні прикраси. І око вже є за що зацепитись. Він вже став більш цікавим.
Угу, це на таку, на теплу осінь, на зараз.
Так, звісно. З приводу багатошаровості можна також використовувати інші прийоми. Наприклад, під сорочку вдягати гольф, можна вдягати його в колір з сорочкою, а можна використовувати інші кольори – білий, чорний. І образ все одно буде цікавим. Проте ніколи не забувайте про прикраси та аксесуари. Тут ми ще підкреслили талію і додали також довгу підвіску.
О, ну це в національному стилі дуже гарно.
Так, зараз вишиванки – це трендова річ, вона повинна бути в гардеробі у кожної українки. І з ними також можна складати дуже гарні як базові образи на кожен день, так і образи на якісь особливі події. А проте ніколи не слід зациклюватись на якійсь одній моделі джинс. Тут ми використали модель кльош і додали також аксесуари і незвичайну сумку. Така сумка, вона як акцентна річ, тому що в неї незвичайна форма і колір. І саме вона бере на себе увагу, окрім вишиванки.
Ніби в Парижі.
Так, це такий парижський шик. А тільник – це завжди модно, стильно, він вже котрий сезон і котрий рік залишається у тренді. Тому також я б його радила додати у гардероб будь-якої дівчинки. Він буде виручати і складати дуже класні дуети не тільки з джинсами. В колір до берету ми ще додали сумочку, вона також не дуже звична, тому що ручка в неї плетена, як коса. Це також акцентна річ, тобто вона буде дозволяти оку на щось зацепитись. Ще в цих джинсах край не оброблений, він з бахромою. Це також як акцентна річ, на якій можна зупинити свій погляд.
Тут вже більш яскравий.
Так, зараз в моді джинси з високою посадкою, тому з ними завжди дуже круто виглядають топи, кроп-топи, тобто вкорочені топи. Їх можна доповнювати жакетами або рубашками оверсайз різних кольорів. Не забувайте про взуття. Взуття також може бути масивним, підбори або якісь модні трендові кросівки. З кроп-топом будь-який образ буде виглядати стильним.
Джинси в дуеті з шкірою – це завжди безпроіграшний варіант. Тут ми обрали жилет і додали до образу знову ж таки сумку в незвичному кольорі, котра розставила всі акценти. Окрім цього, тут є аксесуари, пояс і дуже зручне взуття, хоч більшість дівчат не полюбляє підбори, проте є підбори, в котрих зручно, в котрих можна бігати щодня, потрібно просто їх правильно підбирати. І тоді образ буде не лише красивим, стильним, а й сексуальним. Тут найулюбленіший варіант багатьох дівчат – Total Black, але ми ще й зробили його Total Denim, тобто джинси чорного кольору і джинсова куртка. Це завжди стильно, і ще така фішечка, вона подовжує, вона витягує силует, і ви будете здаватися стрункою і високою. Щоб ви не вдягнули у будь-якому кольорі, неважливо, це буде Total Blue чи Total Black, ви все одно будете виглядати стильно і гарно, і візуально стрункою.
Тут є акцент, така хустка в неї на волоссі. Давай на неї подивимось.
Так, ми ще додали, щоб образ був не таким нудним, ми додали хустку, вона яскрава з принтом, для того, щоб знову оку було за що заціпитися і розставити акценти.
Тут незвичне поєднання, зелений, червоний, як це все додати в свій гардероб?
Ну, взагалі, зелений дуже класно поєднується з червоним, тому ми вибрали таке поєднання. Проте під жакет ми додали нюдову кофтинку, щоб вона не брала на себе увагу, тому що якби ми додали ще якийсь колір, вже було б перенасищення. Тому на жакеті є червона смужка, червоні підбори і червона поясна сумка. І таким чином лук виглядає дуже зібраним, тому що відбувається перехрещення кольорів. Останнім часом такі луки мої найулюбленіші, тому що подовжена сорочка – це просто універсальна річ. Її можна носити як плаття, тобто нічого не вдягаючи під низ, або доповнювати знову ж таки не лише джинсами, але й брюками. І таким чином це просто незвичайне поєднання, і ви точно не залишитеся без компліментів.
Найулюбленіший дует багатьох дівчат – це джинси і светр. Проте є одна особлива річ. Светр повинен мати якийсь ізюм. Наприклад, це повинна бути крупна в'язка, або об'єм, або принт, або незвичайна модель сама по собі, або яскраві кольори. Для тих дівчат, які зараз дивляться програму, хотіла би порадити, щоб джинси комбінували з чимось цікавим, не з базовими речами, а з якимось акцентними і незвичними, тому що джинси – це база, і база з базою – це завжди нудно і посередньо.